Это работает на самом деле в интересах самого Зеленского.
Конечно.
Понимаете? То есть, условно говоря, вот коррупционный скандал в стране, да? Тут все критикуют, налетели на Зеленского, уволить Ермака, всех коррупционеров посадить и так далее. Тут раз так появляется какой-то план, и тут Зеленский выходит и повторяет свой финт, который он провел в овальном кабинете.
І знову не так сталося, як гадалося. І рупори Путіна підняли своє виття. І тепер у них нова теорія. Мовляв, мирний план обговорюють лише для того, щоб всі забули корупційний скандал в Україні. Бо, бачите, у кремлівських щурів усе в світі крутиться виключно навколо України, навіть їхні власні провали.
Если дело пойдет так дальше, то Украина и коррупцию провоплит.
Да, что западная пресса.
І що характерно, як не план миру, то їм все не так. То неправильний план, то не в їхній повісточці, то взагалі жодного плану московити не бачили.
Вот этот вброс некоего плана, которого никто не видел. Все его обсуждают, говорят, 28 пунктов плана там согласовали с Трампом, и нам в информационное поле вбрасывают 3-4 позиции, которые все должны обсуждать. А где этот целостный план? В таких документах важно не каждое слово, а каждая запятая. Никто пока его не видел.
Мы пока не получали никакой информации. Мы, разумеется, очень внимательно отслеживаем те сообщения СМИ, которые обильно, так сказать, шли вот в прошедшие несколько дней из Женевы в том числе. Но официально мы пока ничего не получили.
Але попри це, далі на болотах лунають заяви про те, що плани то їм і не потрібні, бо від своїх цілей СВО окупанти відмовлятися не збираються.
Что этот план не будет подписан ни в ближайшие неделю, ни через 2 недели, ни через три. А на самом деле этот план не будет подписан никогда. Его постигнет та же самая судьба, как и два предыдущих.
Цели и задачи операции должны быть выполнены, и Украиной правит организованная преступная группировка. Я думаю, здесь дальше ничего объяснять не надо. Поэтому вот сегодня не шумим, ждем дальнейших результатов. Но то, что сказал Верховный, это главное.
Тож знову класика жанру: ображені, злі і дуже заздрісні. Бо коли Україна обговорює мир, їм боляче. Бо коли партнери підтримують нашу країну попри всі складнощі, їм подвійно боляче. А коли їхні прогнози знову ж таки летять у прірву, то тут уже у них просто істерика. І я вам її покажу у сьогоднішньому огляді російської пропаганди. Тож вітаю, я Інна Набок. І я знову зібрала докупи найнікчемніші із заяв на болотах. Тож дивимося.
Вспомните, каким шклявым был господин Бандера, да, который вот лежит там где-то в Мюнхене.
А ведь и ему, и Шухевичу, и другим нацистам, Коновальцу славу поют на Украине сейчас, 80 лет спустя. Вот то же самое будет, ну, грохнут, допустим, или наоборот, не грохнут Зеленского, или того же Ермака, или еще кого-нибудь, и они уедут за пределы Украины. А следующее поколение будут на них молиться, кричать: «Зеленский придет, порядок наведет». И это если, конечно, украинские националисты прямо сейчас внутри Украины не перебьют Зеленского, Ермака и всю его комарилью жуликов. Просто потому, что эти ребята украинские, они ведь действительно идейные. Я имею в виду тех, кто будет сопротивляться до последнего.
Далі пропагандист Веселовський вирішив не тільки не зупинятися на всьому вищесказаному, а вкотре пробити дно своєю цинічною словесною діареєю.
Драка начнется сумасшедшая. И они между собой, когда эту драку устроят, ни Европа, ни Америка рады не будут тому, что тот кусок Украины, который они по договору мирному Трампа отхватили, у них вот окажется в руках. Просто там сейчас начнется. Порошенко будет покупать своих украинских военных недовольных, Тимошенко своих, Кличко своих. То есть у каждого пана атамана будет своя большая банда. И эти банды друг друга признавать не будут. Они будут воевать, ну вспомните нашу гражданскую войну, да и на Украине, на Западной все это было. Мы же помним, что был ОУН Бандеры и ОУН Мельника. Вот что-то похожее мы и увидим. Организация украинских националистов и украинские повстанческие армии под руководством разных Будановых, Малюков и прочих остальных разных ребят, которые будут биться вот до последнего. И здесь действительно та территория, которую мы сейчас еще пока называем Украиной, она станет санитарной зоной.
Тим часом інші путінські блазні заявляють ось це.
Нам это пока, скажем так, в том виде, как это представлено, безусловно, не надо. Тем более нам совершенно не нужен европейский этот план, который планом не является, говорится, как я сказал, является политическим заявлением. Но в том виде, в котором это все есть, конечно, это подписывать никто не будет, это будет длительный переговорный процесс. А, как было сказано, если переговорный процесс опять не будет уважать российские интересы, то Да, у нас будут говорить пушки, дроны там и русская пехота, которая придет туда, куда нужно.
У нас СВО устраивает.
Вот и все.
Але звучать і наступні заяви, в яких от дуже добре знову видно, що насправді Москва не готова до конструктивного і взагалі справедливого діалогу. Бо пропагандист Міхеєв так і каже: Є план неприйнятний для нас.
Дальнейшее, мне видится вот так. Да, Украина и Европа будут прогибать, так сказать, Трампа и американцев под какой-то свой вариант, значит, соглашения, который будет неприемлем для Москвы. Пока вот я думаю, что вот, значит, здесь такая штука. Американцы, да, имеют контакты, так сказать, с Россией. Они предложили план, в котором, ну, есть вполне разумные пункты, скажем честно, которых раньше не было. Вот, то есть появилось какое-то фактическое наполнение. А есть очень сомнительные, вот, с которыми, так сказать, видимо, придется работать или не соглашаться. Кроме всего прочего, конечно, есть вопрос юридических гарантий. И вообще, возможны ли эти гарантии? Можно любую бумажку написать, а доверия-то как бы нету. Если никто не доверяет друг другу и считает, что другая сторона не будет выполнять, то эти бумажки можно плодить хоть, так сказать, там каждую неделю, а толку будет никакого. То есть кто как это будет гарантировать. Разговоров много, тумана, так сказать, много. Вот. Понятно, что каждый борется за свою позицию. Москва, в общем-то, хранит молчание.
До речі, путінський посланець та пропагандист у США Кирил Дмитрієв теж очікувано відреагував на версію мирного плану ЄС. Він каже, що розпалювачі війни у ЄС хочуть, щоб війна тривала до останнього українця. І хто б сумнівався, це я про Дмитрієва. Насправді, розпалювачі війни сидять у Кремлі, і припиняти цю криваву війну вони не збираються. Ну і до слова, про те, що Російська Федерація погодиться лише на план завершення війни на своїх умовах, нині пишуть і аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони наголошують, кремлівські чиновники та й російські провоєнні блогери насправді то системно відкидають ось той 28-пунктний мирний план США з моменту його появи.
И вот как-то обращаться к здравому смыслу, вот там политиков, там представителей политического класса, ну вот не имеет никакого смысла, поскольку действительно люди находятся, ну, в состоянии крайнего вот кататонического возбуждения там. Какая возможна терапия по отношению к перевозбужденному этносу? Только массированные удары всех средств воздушного нападения по два раза за ночь и нанесение самых чувствительных поражений на всех участках фронта специальной военной операции. Только и это до какой-то степени может привести вот этот этнос, который, ну, буквально, ну вот съехал со всех там позиций, которых только возможно.
Ба більше, аналітики оцінюють, що Російська Федерація навряд чи прийме будь-який мирний план, який не передбачає фактичної поразки України. Водночас Київ та Захід натомість можуть використати низку слабких місць Росії для тиску на неї. Тим часом Путін продовжує відправляти на фронт Бо йому зараз насправді дуже потрібно показати Трампу, що у нього є якісь там значні просування на полі бою. Тому давайте і ми покажемо світовим лідерам, що жодні їхні плани щодо нашого з вами майбутнього, які не входять у наші плани, не будуть реалізовані. Тож давайте підтримувати Збройні Сили України. Тому, користуючись нагодою, я прошу вас долучитися до важливого збору на автівку для артилеристів НГУ. Так, я знаю, що зборів багато. Я знаю, що не у всіх є фінансові можливості долучитися до кожного. А ще я, як і ви, бачу, що українці втомилися. Та й світ навколо нестабільний, і ще й інформаційний шум просто шалений зараз. Ну а новини подекуди вибивають землю з-під ніг. Але також я знаю, що наші хлопці на передовій не можуть втомитися чи почекати. Вони працюють щодня, щоб ми тут з вами у тилу мали можливість жити. Тому я прошу кожного з вас, не проходьте повз. Сьогодні важлива навіть одна гривня. Одна, дві, три, п'ять. Стільки, скільки вам посильно. Бо саме з таких маленьких сум народжується велика сила. Ну і головне, на фоні всього того, що відбувається на фронті, та й загалом у світовій політиці та на міжнародній арені, саме наша підтримка робить Збройні Сили України сильнішими. Тож донатьте на потреби нашого війська, щоб ми з вами не втрачали віру. І, звісно, дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Я бачу всі ваші повідомлення і кожен ваш лайк. А знаєте що? Давайте зробимо перекличку в коментарях під цим відео. Відмічайте мене, а я буду вам відповідати. Бо в єдності та підтримці один одного наша з вами сила. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.